Триває 604-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1380 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 20 жовтня окупаційні війська Росії втратили 292 тисячі 60 військових, 5 047 танків, 9 557 бойових броньованих машин, 7 012 артилерійських систем, 822 реактивні системи вогню, 548 засобів ППО, 320 літаків, 324 гелікоптери, 5326 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 1535 крилатих ракет, 20 кораблів, 9370 одиниць автомобільної техніки та 985 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.